Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Під стінами Київради вчора було гучно. Попри мокрий сніг з дощем та постійні повітряні тривоги, кілька сотень киян зібралися біля столичної мерії, бо незадоволені проектом бюджету міста на 24-й рік. Люди скандували гроші на ЗСУ та тримали плакати з написами «Нам не потрібна бруківка», «Дрони, а не стадіони».
Мій рідний дім зараз в окупації, я хочу повернутися додому, я хочу побачити своїх рідних. Я не хочу бачити бруківку, чесно. Вона нам буде не потрібна, якщо сюди прийдуть росіяни.
Керівництво міста анонсувало, що серед головних пріоритетів столиці – соціальний захист, інклюзія та укриття. А от активісти незадоволені, що із запланованих понад 72 мільярдів гривень на допомогу Збройним силам передбачено лише мільярд.
Заплановано побудувати так називаємо нами аквапаркінг. Це паркінг на Прирічній, на Оболоні. Ми вимагаємо скасування цього рішення. Це коштує 120 мільйонів гривень. Це гарні гроші. І їх можна навіть, ну, ми вважаємо, що це недоцільна витрата в сучасному часі, не в сучасному Києві, не в сучасній Україні, коли вона воює.
А ще серед витрат є 328 мільйонів на будівництво метро на Виноградарі, 360 на розв'язку на вулиці Дегтярівській і 25 мільйонів на реконструкцію парку «Орлятко». У активістів кілька вимог. По-перше, збільшити видатки на ЗСУ.
Друга вимога – це підтримка і виділення коштів на реабілітаційні центри і лікарні для військових. І третє – це інклюзія міста Києва.
На думку нашого експерта Сергія Фурси, як би суспільству того не хотілося, виділити велику частку місцевого бюджету на потребу армії просто неможливо.
Люди в тилу мають також мати роботу, вони мають також працювати і платити податки, бо саме за ці податки і фінансується армія. А для того, щоб був бюджет на оборону, для того, щоб були гроші для виплат військовим, для фінансування армії, потрібно, щоб ці гроші десь взялись. Потрібно, щоб працювала економіка.
Місцева влада має свої задачі та функції, передбачені законом, і має їх виконувати. Благоустрій міста навіть в умовах війни – одне із них. Інше питання, як вона це робить, каже експерт у галузі містобудування Віктор Глеба. Проблеми були і в нинішньому бюджеті.
80% бюджету метро на Виноградар пішло на метро на Троєщину. Немає ні метро на Виноградар, ні метро на Троєщину, і є 6 від'ємно відкритих станцій метрополітену синьої гілки.
Що ж до бюджету на наступний рік, там, наприклад, не передбачено коштів на відновлення і ремонт тунелю метро Деміївська, яке минулого тижня зачинили через аварійний стан.
Давайте прокоментуємо бюджет з точки зору міських цільових програм. Отже, транспортна Четверту схему будуть розробляти транспортну. А що, дві попередні схеми затверджені не годяться? Ну, на них витратили гроші. Який результат?
До речі, на початку засідання мер Києва Віталій Кличко заявив, що Київрада виділить ще майже 600 мільйонів гривень на підтримку українських захисників. А трохи згодом прокоментував і самі протести.
У нас з мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від 20 до 40 років зараз приходять і кажуть гроші на ЗСУ, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають країну?